І так, дітки, запам'ятайте, якщо ваш корпус повітряного фільтра виглядає ось так, то ваша циліндропоршнева група буде виглядати ось так. Тримайте скрінчик. Магія монтажа. Це у нас Фінік Q п'ятдесят е, з мотором три і сім вешечка, шістерка, е, з жалобою на нерівну роботу двигуна. Но знаєте, що я вам хочу сказати? Цій людині повезло, що проблема була замічена дуже вчасно. В частності, подивіться на патрубки. Ось так виглядає патрубок а, машини, в якій корпус повітряного фільтра от такий. Е, І це тільки один впускний патрубок, так як це вешечка, е, от другий. Така ж історія, куча пилюки просто. Якщо виглядає неубедительно, от. Саме головний посил цього відео, сука, перестаньте ви страждати от такою хуйньою. Якщо у вас поламався корпус повітряного фільтра, купіть, сука, новий або беушний. Головне, б він був цілий. І ніколи, блядь, запам'ятайте, ніколи не економте на повітряному фільтрі. Тому що економія приводить до отакої хуйні.